Вітаю на каналі Пошук Історій. Сьогодні історія про двох американських хірургів-психіатрів, які вважали, що можуть вилікувати шизофренію, видаляючи частини кишечника та інших органів своїх пацієнтів. Більш того, обидва чоловіки випробовували свої методи лікування на власних дітях із сумним фіналом. Деякі вважали, що токсин виробляється власними залозами та органами людського тіла, а інші вважали, що він виробляється бактеріями, які інфікували господаря. Що ж до цих двох, то вони потрапили до останнього табору. Холмс 1852 був американським лікарем-хірургом і малаколог-аматор, професор хірургічної патології та бактеріології в коледжі лікарів. У 1908 році він залишив свою хірургічну практику, щоб доглядати за своїм психічно хворим сином Ральфом. Холмс був прихильником аутоінтоксикаційної теорії психічних розладів. Він вважав, що застій калу в кишці призводить до розмноження бактерій і отруєння організму токсинами, що своїм чином і призводить до психічних захворювань. Схоже, що він не особливо цікавився психіатрією до 1905 року, коли в його власного сина Ральфа під час навчання в університеті виявили шизофренію. Він був спустошений і присвятив решту свого життя дослідженню хвороби. Він ніколи не навчався як психіатр і ставився до цієї професії зневажливо. У 1916 році він оголосив, що знайшов таки причину хвороб. Він стверджував, що особливий вид кишкової закупорки був основною причиною розладу, і ця блокада впливала на психічні аспекти здоров'я. На основі цієї теорії Холмс розробив хірургічне лікування, зробивши отвір у кишечнику через апендикс, щоб дозволити йому зрошувати, вимивати щодня, щоб очистити бактерії та токсин. Сповнений рішучості допомогти Ральфу, він прооперував свого сина, але той помер через 4 дні від ускладнень операції. Але, незважаючи на це, Холмс все ж таки наполягав на своєму хірургічному лікуванні. Він мало кому говорив взагалі про цю трагедію і навіть викреслив цю справу зі своїх медичних звітів. Загалом або його колеги, або він прооперували 22 пацієнти між 1916 і 1919 роками, стверджуючи про кілька успішних операцій, а також про два летальні випадки. Проте він не бажав критично дивитись на свої відкриття. Що ж до другого, то це Генрі Ендрюс Коттон, 18 травня 1876 року. Він був американським психіатром і медичним директором державної лікарні штату Нью-Джерсі в Трентоні, нині Трентонська психіатрична лікарня. Він протягом свого перебування на посаді з 1907 по 1930 роки він і його співробітники застосовували методи експериментальної хірургії та бактеріології на пацієнтах, які включали планове видалення деяких або всіх зубів пацієнтів, а також мигдалин, селезінки, товстої кишки, і інших органів. Ілюстрація рота з видаленими зубами з книги Коттона «Дефективний правопорушник і божевільний зв'язок вогнищевих інфекцій з їх причиною, лікуванням і профілактикою». Коттон почав впроваджувати нову медичну теорію про психологічні розлади, пов'язані з інфекцією, вириваючи зуби пацієнтів, оскільки підозрював, що вони є інфекціями. Якщо це не вдавалося вилікувати пацієнту, він шукав джерела інфекції в мигдалинах і пазухах і часто рекомендував тонзилектомію як додаткове лікування. Якщо лікування не було досягнуто після цих процедур, інші органи підозрювались в наявності інфекцій, але особливо товста кишка підозрювалась як осередок інфекцій. Хоча летальні випадки були більшими, ніж позитивні, і це не дивно, все ж його залишили на посаді директора з досліджень, і він продовжував виконувати операції і видаляти зуби, але тепер не в Трентонській лікарні, а у своїй приватній клініці. Коттон був настільки захоплений вирізанням зубів, щоб уникнути ризику зараження в майбутньому, а отже і психічному захворюванню, що видаляв зуби не тільки собі, а й своїй дружині та синам, як запобіжний захід. На жаль, можливо, і це призвело до того, що обидва його сини покінчили життя самогубством через десятиліття. Обидва чоловіки вправно керували місцевою політичною системою лікарень. Кожен з них був зосереджений на вогнищевому сепсисі як причиною психозу, і кожен втратив здатність до об'єктивності. Коттон помер у 1933 році через 9 років після Холмса. І лише через 3 роки, у 1936-му, португальський невролог Егас Моніс опублікував свій перший опис лейктомії – руйнування певних шляхів мозку як лікування психічних захворювань. Так почалася ера психохірургії, і мозок, а не кишечник став центром інтересу психіатрів та хірургів.